Далі вказуємо назву сервісу, ну і сам I P. І ось так, буквально за долю секунди, ми знайшли пароль користувача, прям як у фільмах про хакерів. Через деякий час на екрані вже бачимо розшифрований пароль. Бо окрім неприємного відчуття за виписаний штраф, можна відчути присмак іржавого дула в роті. В минулому давньому відео ми говорили про фішинг та досліджували його практично. В симбіозі із соціальною інженерією це один з найпотужніших інструментів для викрадення твоїх даних. Далеко не відійдемо та поговоримо на не менш цікаву тему – brute force. В цьому методі тобі навіть не потрібно нікуди переходити. Злочинцю достатньо дізнатися твій логін, емейл або I P сервера. Звісно, все залежить від його мети. Всім привіт, мене звати Макс, ми на каналі MAXIMUS, і тут ми говоримо про інформаційну безпеку. І перед тим як продовжити, був би радий твоєму лайку та коментарю. Так, у мене тут трохи травмований мікрофон, перев'язаний, бо по-іншому не працює. Brute force – це буквально груба сила, тільки трохи не така. Тут ми не придумуємо якісь хитрі схеми, а просто перебираємо паролі із текстового файлу. Розберемось детальніше на практиці. Звісно ж, ми діємо в рамках закону, тому працювати будемо у віртуальному середовищі. Відкриємо VirtualBox і відкриємо Metasploitable, машина, яка створена спеціально для pentesting. Додамо нового користувача і назвемо його тест. Поставимо якийсь неважкий пароль, наприклад, від одного до шести.
Окей.
Далі будемо працювати з нашим найкращим другом у світі кібербезпеки – Kali Linux. І ти з ним маєш бути знайомий, якщо дивився мої попередні відео. Відразу запускаємо термінал і входимо під іменем суперкористувача. Дізнаємось нашу I P-адресу у локальній мережі, на нашому Wi-Fi. Як бачимо, це сто дев'яносто два сто шістдесят вісім нуль п'ять. Це саме наш Kali Linux, наша система, на якій ми зараз працюємо. Тепер ми знаємо I P-адресу нашого Kali Linux, і це вже який прогрес. Але наша головна мета зараз – дізнатись I P-адресу іншої машини, яку будемо атакувати. Для цього використаємо Nmap і вкажемо наш діапазон I P, тобто від нуля до двадцяти чотирьох. Або замість Nmap можемо використати NetDiscover. Перед собою ми бачимо багато, ну не дуже багато, але достатньо I P-адрес. І не дуже розуміємо, що вони всі значать. Давайте знайдемо нашу машину, ось тут, це наша локальна адреса. Бачимо Oracle VirtualBox.
Якщо ми придивимось, бачимо таку ж машину VirtualBox, але на I P нуль шість. Це і є наша машина, яку ми будемо атакувати в етичних цілях. У мережі роутери зазвичай знаходяться ось по цим адресам. Коли пристрій підключається до роутера, роутер йому видає локальну I P-адресу у заданому діапазоні. У моєму випадку це була адреса сто дев'яносто два крапка сто шістдесят вісім крапка нуль крапка п'ять. А для іншої машини, тобто Metasploitable, він дав адресу сто дев'яносто два крапка сто шістдесят вісім крапка нуль крапка шість. Підемо далі та проскануємо цю адресу на відкриті порти. Ця машина спеціально створена для pentesting, і, як не дивно, у нас всі порти відкриті. До прикладу, візьмемо відкритий порт двадцять один, тобто F T P. Так, давайте відразу глянемо, чи працює він у нас на Metasploitable. Окей, все гаразд. І зараз настав самий цікавий момент. Через утиліту вказуємо логін користувача, список із паролів. Я візьму стандартний rockyou точка T X T, він відразу вшитий в Kali Linux. Далі вказуємо назву сервісу, ну і сам I P. І ось так, буквально за долю секунди, ми знайшли пароль користувача, прям як у фільмах про хакерів. Але що робити, якщо ми не знаємо логіну? Насправді для пентестера тут немає нічого складного, тому що логіни підбираються точно так само, як і паролі. Ми просто вказуємо замість маленької L велику, що означає список, і сюди закидаємо список із найпопулярніших юзернеймів. У мене такий є, тому я його і закину. Звісно, цього разу brute force буде тривати набагато довше, тому що до кожного імені користувача, тобто до логіна, ми підбираємо цілий список паролів. Для різних цілей використовують різні інструменти, назви яких я, звісно ж, озвучувати не буду, із зрозумілих причин. Але закину пост у телеграм-канал. Не переживай, я ніякий не інфоциган і курсів не продаю. Декілька слів про словники. Стандартний rockyou, про який ми говорили і використовували раніше, це не єдиний словник. На просторах інтернету існує сервіс під назвою GitHub. Це open source проект, де люди викладають свої проекти у відкритому доступі. Це можуть бути коди, програми, ну і так далі. Але як ти вже й здогадався, крім програм, там ми зможемо знайти дуже багато цікавого, в тому числі і списки паролів та логінів. десять мільйонів, сто мільйонів та хоч мільярд. Все на твій розсуд. А як ми знаємо, більшість користувачів використовують одні й ті ж паролі, тобто зловмиснику буде достатньо знайти лише один. Крім цього, можна використати твої злиті дані із інших інформаційних ресурсів чи навіть даркнету. Це зветься credential stuffing. Обов'язково на кожен сервіс ставте окремий пароль. Уявімо ситуацію. З витоку Canva, який реально був у дві тисячі дев'ятнадцятому році, наприклад, знайшли пошту scarygary собачка gmail крапка com і разом з нею містився пароль від одного до шести. Зловмисник методами osint може знайти твої соціальні мережі і намагатись підібрати знайдений або схожі до знайденого паролі до твого, наприклад, інстаграм-аккаунту. Тебе, до речі, теж злили, більш за все. Ну, можеш перевірити на цьому сайті. І так, незрозуміло звідки і точно не з прихованої папки E T C Shadow ми витягнули ось такий файл. Але як тільки ми його відкриємо, побачимо список логінів і сильно розчаруємось, бо замість паролів у нас будуть міститись ось такі незрозумілі для нас символи. Але не все так погано, бо ми бачимо, що пароль шифрується методом M D п'ять і дуже легко піддається брутфорсу. Запускаємо одну із утиліт, закидаємо словник і чекаємо. Через деякий час на екрані вже бачимо розшифрований пароль. Є ще така тема під назвою Rainbow Attack. Це така величезна важка таблиця з уже підготовленими хешованими паролями. Як не дивно, вимагає дуже багато пам'яті та ресурсів, тому на старому H P ти її не запустиш. Працює дуже швидко, але на свій інь є і янь, тому від цього методу, та й від інших, можна захиститись. Сіль. Це рядок з випадкових символів, який додається до паролю перед хешуванням. Наприклад, всі користувачі уже знайомим нам паролем від одного до шести мають однакове значення хешу. Але якщо ми додаємо сіль, то хеш зміниться, і в заготовленому списку його вже не буде. А значить, метод Rainbow стає зовсім неефективним або взагалі відпадає. S H A двісті п'ятдесят шість, S H A один, M D п'ять – це найпопулярніші криптографічні методи. Вони дуже швидкі і загалом для cryptography підходять ідеально. Перевірка даних, цифрові підписи і так далі. Але вони точно не створювалися для захисту паролів. Щоб ви розуміли, нова відюха R T X сорок дев'яносто може перебирати до десяти мільйонів паролів в секунду. Це ми говоримо про метод S H A двісті п'ятдесят шість. Тому найкращий варіант – просто замінити метод шифрування. Один з варіантів – Bcrypt. Він працює повільніше для кращого захисту, і в ньому вже інтегрована сіль, про яку ми говорили раніше. Або ще краще метод Argon to I D. Перед тим, як кудись лізти, обов'язково почитай закони країни, в якій знаходишся. Використовуй отримані знання для розвитку і точно не для шкоди іншим. Бо окрім неприємного відчуття за виписаний штраф, можна відчути присмак іржавого дула в роті.